Шановне товариство, за моєю спиною стоять бійці щита Василькова, які наразі проходять службу в Збройних силах України. Ми намагалися захищати нашу громаду з перших днів. Так було важко, так було багато неправильних рішень. Але ми викладалися на повну і робили все, що могли. За рахунок волонтерів, за рахунок небайдужих громадян було отримано безліч допомоги. Вона була передана і на військові частини, і цивільному населенню, яке в цьому мало необхідність. Ми не розуміємо, чому з'являються люди, такі як Мосійчук, які з перших днів втекли зі свого міста, які не з'являлися тут на протязі війни і зараз вчать, як потрібно було робити, розказуючи, що ми робили неправильно і що ми робили, що ми крали кошти. Цього не було. Хочу наголосити на те, що якщо ви такі розумні, будь ласка, приїжджайте і допоможіть нам організувати захист, допоможіть нам організувати підрозділ, а не просто за користь своїх фінансових або політичних мотивів виставляти кричащі тексти, таким чином роблячи розкол суспільства. Хочу наголосити на тому, що кожен волонтер і кожен командир, і кожен бієць виклали душу в цей підрозділ і намагалися захистити громаду. Ми не допустили ні мародерства, не допустили ні порушень громадського порядку, ми не допустили проникнень Д Р Г. Разом з нашими Збройними силами, разом з військовими частинами, разом з нашими командирами Мельником Андрієм, Шевченком Андрієм, які з перших днів організовували цей підрозділ, ми виклалися на повну. За рахунок викрадених грошей, про які ви пишете, ні я, ні бійці щита Василькова нічого сказати не можуть, тому що всі гроші, які отримували на щит, були витрачені виключно в потребах організації. Вся гуманітарна допомога видавалася, навіть пайки видавалися нашим бійцям. Бо були важкі часи. Були важкі часи, коли кожен підставляв своє плече, але вашого плеча там не було. Тоді, будь ласка, йдіть за російським кораблем. Слава Україні! Героям слава!